Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія. Сьогодні до нашої скарбнички візерунків ми з вами покладемо чудовий і дуже простий візерунок, який, в залежності від того, які спиці і яку пряжу ви будете, ви будете використовувати, може бути або ніжним і таким повітряним, ажурним, або щільним та рельєфним. Крім того, цей візерунок має і красивий зворотній бік, який теж можна використовувати для в'язання виробу будь-якого плечового, шапки, шарфу, жилета, будь-що, будь-що, в залежності від того, яку пряжу ви оберете. Ось цей зразок зв'язаний з тонкої вовняної ниточки спицями номер п'ять. Виглядає ось так з одного боку, ось так з іншого. Це тонкий акрил з люрексом на двійці. Виглядає ось так з лицьового боку, а ось так з іншого лицьового боку. Ось так виглядає на трієчці товстою пряжею. Для того, щоб зв'язати такий візерунок, нам з вами потрібно, ось зворотній бік, набрати кількість петель кратну двом, плюс дві кромкових петлі. І, як завжди, нагадую, що якщо ви будете використовувати візерунок в плечових виробах шовних, які зшиваються, додавайте ще по одній петлі перед кромковими, для того, щоб ваш шов був рівним і не таким грубуватим, тому що у нас початок ряду і кінець буде зі знятою петлею. І це може додавати щільності шву, це не дуже добре, тому Обов'язково зв'яжіть зразок і спробуйте, як воно буде зшиватися, якщо ви в'яжете саме поворотними рядами. І так, перші два рядки ми пров'язуємо просто лицевими петлями. І в один бік, і в інший. Два рядки лицевими петлями. Наступний ряд знімаємо петлю, залишаючи нитку перед роботою. Лицьова петля. Все це наш рапорт. Знімаємо петлю нить перед роботою, лицьова петля. І так пров'язуємо до кінця ряду. В'яжіть не затягуючи, щоб малюнок був рельєфним, щоб його можна було розгледіти навіть на світлій пряжі. Далі другий рядок. Ми так само пров'язуємо петлі за малюнком, але знімаємо ту петлю, яка була знята в попередньому рядку, тільки залишаючи тепер нитку за роботою. Тобто петля, яка була пров'язана лицьовою і дивиться на нас виворотньою, пров'язуємо виворотньою. Та, що була знята, знімаємо так само і залишаємо нитку за роботою. Виворотня, нитка за роботою. Виворотня, знімаємо, нитка за роботою. Все так в'яжемо до кінця ряду. Мені подобаються такі е, прості е, візерунки. Е, можна зв'язати будь-що, е, виглядають досить ефектно і не займають багато часу для розрахунків, наприклад, тому що дуже легко е, і зробити пройму, і розрахувати е, виріз горловини, все що завгодно, всього дві петлі в рапорті, ви не заплутаєтесь, вам не, не потрібно робити яких, якихось додаткових розрахунків. Далі наступні два рядки в'яжемо лицьовими петлями, просто лицьовими петлями. І лицьову сторону, і виворотню. Просто пров'язуємо.
Для теплого жилету в сполученні з якимись аранами дуже буде красиво виглядати. А ще мені здається, що якщо ви не хочете, хочете в'язати, наприклад, павутинку, але не стандартну, не таку, як всі, зазвичай лицьовою гладдю, то ось в такому вигляді, ось в такому, це було б досі цікаве рішення. Легке-легке полотно виходить, але красиве, рельєфне і можна в'язати будь-яким боком. Так, наступні два рядки. Зміщуємо наш малюнок на одну петлю. Тобто тепер ми пров'язуємо спочатку лицьову петлю, а вже наступну знімаємо, залишаючи нитку перед роботою. Лицьова петля, знімаємо петлю, нить перед роботою, лицьова. Простіше не буває. Нитка перед роботою, кромкова. Ось про ці петлі я, я вам і казала <clears throat> на початку. Тобто там, де ми залишаємо е, нитку перед роботою, е, ш, якщо зшивати по цим ниткам, е, шов може вийти і нерівним, і доволі таким жорстким. В зворотньому рядку зняли кромкову, знімаємо ту петлю, яка була знята, залишаючи нитку за роботою, і пров'язуємо виворотню. І так до кінця ряду. Не затягуємо, в'яжемо м'якенько. І все. І ще два рядки просто лицьовими петлями. Для того, щоб малюнок був більш рельєфним, ми використовуємо саме хусткову в'язку, можна так сказати. Тобто всі петлі пров'язуємо лицьовими, і це додає додаткового рельєфу нашому малюнку.
Ось так виглядає наш малюнок. З одного боку, з іншого. В'яжіть з задоволенням, вигадуйте свої в'язальні шедеври. Всього найкращого, легких петельок. Побачимось!